Всім привіт! Чого такий ракурс, я хочу вам сказати. Я не збожеволіла, я просто хочу, щоб воно не так тремтіло. Спиратися на щось. І, ну, найкраще освітлення навіть у таку погоду, я вам погоду покажу зараз. Так ось, найкраще освітлення все одно це, звичайно, природне освітлення. Все ж таки лампа — це не то. Чи її треба якось виставляти з усіх боків і, ну, справді це вивчити. І, можливо, в мене <laughs> нарешті за 5 років цієї муки до цього дійде. Так, я хочу вам порекомендувати фільм. Я вже посміялася, коли вирішила знімати на цю тему, бо я уявляю, що як є жанр не тот скажу, чи скажу щось там не додам, наукова фантастика, може буде багато хейту і незадоволення. Так ось, я не знаю, який це жанр, мене цікавить сюжет. Фільм «Бруклін», я про нього згадувала. Він мене зачепив, бо я є іммігрантка. Якщо ви такі ж іммігранти, як я, то, можливо, вам він теж зайде, хоч це, звичайно, попса, абсолютно. Звичайно, зараз я, може, якийсь ракурс інший візьму, <laughs> а то ви смітник мій бачите. Тобто це абсолютна попса, але там є цікаві моменти. Бо я так розумію, що в ірландців, в них, я так розумію, що все ж таки досвід імміграції, успішної імміграції, ну, такий високий досить. А там про дівчину, яка поїхала, її запросили, ірландську дівчину, до Нью-Йорка працювати у магазині. Там в якомусь крутому, наскільки я розумію. І от як вона жила, як вона знімала кімнату, які були правила, це 60-ті роки. Сюжет я вам не буду переповідати, я просто хочу сказати про ілюзію наших дівчаток, які думають, що англійська і чоловік з грошами їх возьме, інтелігентний, якщо хороша англійська. Вона ж не думає, що тут англійською розмовляють всі. Ну, тобто це так само, як сподіватись приїхати до Росії і сказати, а я російською розмовляю, тому всі олігархи повинні бути моїми і всі роботодавці. А потім, що успіх тут теж англійська мова. Так ось там дуже добре показали, що приїхали ірландці працювати, будувати там щось. І є, звичайно, успішні сім'ї, як сім'я Кеннеді, а є звичайні, і їх більшість, які лишилися жебраками у Нью-Йорку. При тому, що англійську вони знали чудово на той час.
100 років тому у Донеголі були у нас тут є такі острови, от там от не знали ще англійською. А в 60-ті, коли вона їхала, я не згадаю, з якого графства, всі вже знали англійську. І приходять жебраки поїсти безкоштовно. Вони самотні, з англійською мовою. Ірландською вони, може, і не знають, вже забули на той час. Ірландія ж не дуже розмовляє. Так ось приходять жебраки просто поїсти безкоштовно. Самотні і нікому не потрібні. Поки молоді будували, а потім перебиваються, то там щось заробити, то там. І нема нікого, ну, тільки церква їх може там погодувати. Нема кому їх навіть підтримати. Отаке от життя іммігранта. Коли щось станеться, сподіватися нема на що. Розумієте? І я вас закликаю, якщо ви не іммігрант, перестати от хейтити нещасних людей, які лишилися живими. Бо дуже багато незадоволення і хейту. Дуже багато, коли ти повинна їхати, пишуть, шукати десь покинутий будинок в якомусь селі без адреси. Людям боляче від того, що ти просто важким дуже таким шляхом лишився живим. І вони називають це патріотизмом. Який же це, вибачте, патріотизм? Який? Якщо ви бажаєте своїй нації, вам боляче від того, що хтось лишився живим. І ви бажаєте, щоб всі померли. Пишете людям, що ти повинна просто лишитися, бути голодною і на вулиці. І, ну, мені особливо обурює, що людина там 25 років поїхала, згадали про неї, що вона там щось повинна була. І таке от дурнувате уявлення про те, що всі поїхали тільки в 22-му. Ширший навіть українська діаспора, яка, на жаль, не є такою міцною, як ірландська, ну, дай Боже нам часу ще. На жаль, не міцна, але українська діаспора, вона поїхала і 100 років, і 200 тому. Не то, що 2 роки тому, і не то, що 10, і 25, про які розповідаємо. Давайте ж будемо один до одного більш добрими. Бо якщо ви хочете співчуття, допомоги на свою адресу, допомоги Україні, ви ж, ну, якось більш-менше до людей звертайтеся, не так, що їх за горло взяти і клясти за те, що вони просто щось поїли, живі лишились чи посміхнулись чомусь. Я просто в шоці. Ну, нерви, я так розумію, всі здають.
Так, така я теж буваю, поїду, куплю собі сукенку яку. Поляки кажуть, сукенка. Дякую вам за увагу і я готова бути добрішою навіть до своїх хейтерів. Це виклик.